19 лютого 2023 року, в чергову підготовчу неділю перед Великим постом, яка іменується неділею про Страшний суд, Церква згадує подію, яку доведеться зустріти кожній людині – предстати перед нелицеприємним Божим судом, на якому прийдеться бути випробуваним усім людям та дати відповідь за те, як прожили своє життя. Напередодні в Свято-Успенській Почаївській лаврі було звершене всенічне бдіння, яке очолив намісник лаври Високопреосвященніший Володимир, митрополит Почаївський. Тисячі вірян прийняли участь в святкових богослужіннях та мали змогу приступити до святинь нашої обителі.
Преподобных и богоносных отец наших Иова и Амфилохия, чудотворцев святыя лавры сея.
Отпослиши случайно, Человеколюбче, во еже услышати глас оного благословенного Твоего.
Під час Божественної літургії були вознесені молитви за те, аби Господь дарував мир нашій рідній землі та уберіг український народ в тих випробуваннях, які доводиться нині переживати усім нам.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
В своєму слові під час проповіді намісник лаври митрополит Володимир наголосив, що в неділю про Страшний суд Церква дає нам зрозуміти, теперішнє наше життя тимчасове, і нагадує, що поки ми перебуваємо в цьому тимчасовому стані, ми повинні підготуватись чимнайкраще до події Страшного суду, після якої вже не зможуть нічого зробити наші мольби та благання.
Там виявляться безсильними багатства та знатність, адже остаточним та чесним буде суд, і одні підуть в Царство Небесне, а інші унаслідують муку вічну.
Тогда сядет на престоле славы Своея, и соберутся пред Ним вси языцы, и разлучит их друг от друга, якоже пастырь разлучает овцы от козлин.
Із всіх чтень, браті і сестри, які читаються, які ми з вами чуємо на протязі року, сьогоднішнє чтення вселяє в наші серця, помишлення самий більший страх. І видно, браті і сестри, є чому страшитися, є над чим розсуждати. І сьогоднішня неділя називається неділею страшного суда, неділею м'ясопусною, сьогодні заговені на м'ясо. І з сьогоднішнього дня до Дня Святої Пасхи забороняється вкушати м'ясо. Сьогоднішня неділя називається неділею страшного суда. Христова Церква посвящає чтенням, пением стихир дню, коли єдинородний Син Божий, Господь наш Ісус Христос, вдруге прийде на землю для того, щоб совершати праведний суд.
Перебуваючи в очікуванні страшного суду Божого, постараємось кожен по своїй силі провести роботу над собою. З Божою допомогою виправимо помилки нашого життя та підготуємось до зустрічі із Христом. Відкинемо гріх, боязнь та розпач, підемо нарешті назустріч до нашого Бога. І нехай наступаючий піст послужить для нас часом можливостей, часом, в який ми станемо ближче до Бога.